Пампушки з часником – це найкраще доповнення до борщу. Коли ти кусаєш свіжу домашню пампушку і смакуєш борщем, то відчуваєш справжню квінтесенцію української національної кухні. Щоб приготувати суперпухкі пампушки, потрібно знати один секрет. Він полягає в цій кремоподібній складовій. Для її утворення в маленькій каструлі на маленькому вогні змішую 4 столові ложки молока, 2 столові ложки води та 2 столові ложки борошна. Ретельно все розмішую, тому що вже за 30 секунд маса почне густішати. Наша ціль – заварити борошно до стану заварного крему. Вимішую дуже й дуже ретельно, щоб не було грудочок. Знімаю з вогню, коли починає загусати, та перекладаю на тарілочку. Лопаткою розрівнюю, щоб маса остигла до кімнатної температури. Також в цей момент вибираю 2 яйця з холодильника і поки що відкладаю їх. Також вибираю з холодильника 40 грамів масла, воно знадобиться трохи пізніше. Беру 120 мл молока температури 39 градусів і додаю туди 1 столову ложку цукру та 1 столову ложку сухих дріжджів. Плавно розмішую так, щоб все розчинилося, і накриваю тарілочкою. Залишаю на 10 хвилин, щоб утворилась опара. Тим часом просіюю 320 грамів борошна. Цей процес додає пампушкам повітряності. Це ще один невеличкий секрет. До борошна додаю 1 чайну ложку солі, перемішую. Тепер приступаю до тіста. Поєдную разом борошно, кремоподібну масу, опару з активними дріжджами, одне середнє яйце кімнатної температури. Починаю замішувати. Коли все збереться купи, додаю 40 грамів масла кімнатної температури. Роблю це поступово. Спершу тісто буде замішуватись важко, буде липнути, але вже через 10 хвилин вимішування воно утворить цілісний та пружний колобок. Глибоку миску змащую олією і, сформувавши руками шар, кладу його до посудини. Зверху накриваю плівкою та залишаю зростати 1,5 години. Слідкуйте, щоб в кімнаті не було протягів та відчиненого вікна. Температура має бути стабільною. Через 90 хвилин тісто виростає вдвічі. Знімаю плівку та обминаю його. Викладаю на стіл та хвилинку вимішую його руками. Воно пружне, еластичне і дуже приємне. Наступна задача – розділити його на 16 рівних шматочків. Це можна зробити за допомогою ваги або на око.
Потім притрушую стіл борошном і формую майбутні пампушки. Защипаю тісто всередину і руками формую кулю. Старайтесь зробити кулю тугою, щоб всередині не утворились повітряні порожнини. Коли всі 16 куль будуть готовими, я змащую квадратну форму маслом з усіх сторін. Потім вистелюю пергамент і його теж змащую маслом. В кінці притрушую борошном і висипаю залишки. Таким чином я буду впевнена, що тісто не пристане до форми. Обережно й ніжно вкладаю пампушки, залишаючи між ними малесеньку відстань. Накриваю плівкою, яку ми вже використовували раніше, і залишаю тісто зростати від 40 хвилин до 1 години, щоб вони збільшились вдвічі. Потім беру яйце кімнатної температури, додаю до нього 2 столові ложки ледь теплого молока, ретельно збовтую. Обережно знімаю плівку та змащую пампушки яйцем. Стараюсь робити це якомога ніжніше, тому що пампушки на цій стадії дуже чутливі. Відправляю їх пектися до дуже добре розігрітої печі на 180 градусів 25-30 хвилин. Поки пампушки випікаються, робимо чесникову заправку. Для цього в тарілочку розчавлюю 4 зубчики чеснику. Чесник у мене досить великий, загалом його має бути щедро на верхівці пампушок, тому не шкодуйте. Дуже дрібно нарізаю маленький пучок кропу, додаю до чеснику. Туди ж дрібку солі та зверху заливаю все олією так, щоб вона покрила масу. Розмішую ложечкою. Дістаю готові пампушки з духовки і на мить забуваю про все на світі, милуюся їхньою красою. Не виймаючи з форми, прямо ось такі гарячі щедро поливаю заправкою. Аромати по кухні розносяться такі, що апетит розіграється навіть у ваших сусідів, не те що в домашніх членів сім'ї.
Стараюся розподілити заправку так, щоб вона потрапила в усі ущелини. Даю їм постояти 2-3 хвилинки і накриваю плівкою або фольгою на 20 хвилин. За цей час пампушки наситяться заправкою, стануть м'якесенькими, як пух. Не пропускайте цей крок, в ньому схована родзинка смаку. Потім знімаю плівку, кладу тарілку зверху, перевертаю, знімаю форму, знімаю папір, перевертаю ще раз і насолоджуюсь смаком довершених пампушок. По-перше, в них ідеальна текстура, ідеальний колір та ідеальна м'якість. По-друге, вони мають дуже приємний аромат і надзвичайно приємний смак. І зрештою, цей рецепт точно вартий вашого вподобання та підписки на канал. Коментарі також вітаються. Бажаю всім пухких пампушок!